Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Це Маша Ляшенко і відео для вашої підтримки. Я хочу поговорити декілька хвилин про те, коли ми чуємо критику. Тобто, коли хтось хоче виправити щось, що ми робимо, подкоригувати трохи нас, а може й не трохи. Іноді нам боляче, коли ми чуємо це. І це може бути з двох е, причин. Перша – це коли ми згодні, що ми насправді зробили помилку, але ми не згодні з тим, що нам на неї указують, і що не ми, це ми самі знаємо, що ми це зробили, і ми хочемо це виправити. І тоді нам не подобається, що хтось нам про це говорить. Але друга річ – це коли ми, ми не згодні. Ми не згодні з тими словами, які нам кажуть. І тоді нам боляче через почуття несправедливості. Тому що ми вважаємо, що це неправильно, коли так нам говорять. І насправді, коли це неправда, то неправда. Тобто є два варіанти. Або це правда, ця критика, по суті, суттєво, не по формі. І коли це неправда. І якщо це неправда, то в нас є вибір щось доказувати, або попросту прийняти, що ця людина бачить світ так. Особливо, якщо вона не хоче змінювати свою точку зору. Бачить нас і нашу справу так. І буде скільки людей, стільки буде різних точок зору, різних перспектив. І, але інше, коли критика – це правда. Тоді є два варіанти, коли нам подобається, як нам кажуть ту критику, тобто це конструктивна критика, де є підтримка, де є визнання нашої здібності робити це краще. І це, це вже інше, це не є проблема. Це допомагає, і ми можемо навіть вчитися іноді у тих людей, які нам кажуть так критику, коли вони нам допомагають і ще показують нам на наші міцні сторони і показують нам нашу здібність виправити те, що ми можемо виправити. Але коли по суті це правда, але по формі це без підтримки, негативно, з засудженням, іноді нам боляче, тому що ми помилково сприймаємо це, нібито було про нас. Але завжди все, що говорить людина, це показує тільки свідомість цієї людини. Не нас, а тільки її, тільки його свідомість. І коли ми пам'ятаємо, що критика може бути допомогою, якщо ми хочемо взяти від неї якусь правду і покращити щось, ми можемо. Але також дуже важливо, і я хочу запропонувати вам подивитися на те з такої сторони, що все, що говорить людина, це ніколи не йдеться про те, що робить якась інша людина, ви, наприклад, якщо то до вас йде. Але це завжди тільки про те, як бачить світ ця людина, в якому вона стані душі, в якому вона стані свідомості. Тож критика – це допомога. Що як дивитися на це, як на допомогу? На допомогу, по суті, якщо там є щось. А по-друге, на допомогу перевірити, чи ми надаль помилково думаємо, що слова іншої людини, вони про нас, і її оцінка – це про нас. Або ми пам'ятаємо і розуміємо, що ніколи слова іншої людини не свідчать про нас, а тільки про її досвід і тільки про її рівень свідомості. Тому що чим вищий рівень свідомості наш, іншої людини, тим більше буде підтримки, тим більше буде любові, тим більше буде справжньої допомоги. І іноді, якщо вища свідомість людини, вище, наш рівень свідомості вище, взагалі не буде критики. Що як ми можемо, коли ми дивимося на щось, ми можемо помітити саме те, що добре, саме те, що ми зробили вірно. І з цього місця вже далі розвинувати щось.
І коли ми розуміємо, що слова іншої людини – це показує тільки її рівень свідомості, тільки її рівень зв'язку з любов'ю, саме в те, ten момент, тоді ми можемо почувати себе добре кожен день, навіть коли до нас приходить критика, навіть коли ми чуємо щось, що несправедливе, навіть коли ми чуємо якісь коректировки до нас. Тож, доброго вам дня, до завтра.